Олександр Усик дав хорошу пораду на випадок, якщо ви побачили російські новини. Тайсон Ф'юрі все петляє від бою з Сашком та навіть хоче іншого суперника. А відразу три країни відмовилися їхати на чемпіонат світу на підтримку України. Привіт, боксери! Ловіть порцію актуалу на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу після вашої підписки і точного кросу по дзвіночку. Я Макс Діденко. Вперед! Відразу дві новини по темі можливого бою Усика з Тайсоном Ф'юрі. Почну я з більш дивної, а розбір ситуації від Олександра Красюка буде наприкінці відео, тому дивіться до кінця. Видання World Boxing News повідомляє, що Тайсон Ф'юрі вже не хоче ніяких домовленостей з Усиком, а хоче собі іншого противника. Пишуть навіть, що циган провів із ним таємні перемовини, а сторони вже попередньо досягли згоди. А в суперниках у Ф'юрі має бути Деонтей Уайлдер.
Це ж було вже.
У цій історії мене тішить хіба що один момент. Видання не дуже авторитетне, тому інфа може бути недостовірною. Я дуже топлю за класне проведення елімінатора між Уайлдером та Енді Руїсом. От це було би цікаве видовище. І нехай особисто для мене буде очевидним фаворитом у цьому поєдинку, я хочу, аби Уайлдер дійсно у поєдинку довів своє право виходити на четвертий бій із Тайсоном Ф'юрі.
¡Viva México, cabrones!
Хороша новина для фанатів одного з найкращих боксерів сучасності – Сауля Альвареса. Абсолютний чемпіон світу у суперсередній вазі мексиканець Сауль Канело Альварес проведе перший бій з дві тисячі одинадцятого року на батьківщині. шостого травня він зустрінеться зі своїм обов'язковим претендентом та володарем тимчасового поясу дабл ю бі о британцем Джоном Райдером. Поєдинок має відбутися у штаті Халіско, уродженцем якого і є Канело. Скоріше за все, подію прийме сорокашеститисячний стадіон Акрон. Для Альвареса це буде перший бій після операції на лівому зап'ясті, яку він переніс у жовтні минулого року. Особисто у мене від цього майбутнього бою емоції дещо змішані. З одного боку, завжди приємно, коли супертопи виходять в ринг, це майже завжди круто. А після останнього бою проти Головкіна, чесно кажучи, є якийсь голод до класного бою від Сауля Альвареса, адже це не була феєрія у його виконанні. З іншого боку, кандидатура Райдера, вона санкціонована, офіційна, але не дуже конкурентна. Так, минулоріч від нього була перемога над солідним боксером Деніелом Джейкобсом. Але хто скаже, що в двадцять другому році Джейкобс виглядав реально грізним суперником? Статус тимчасового чемпіона Райдер здобув перемогою взагалі над проспектом Заком Паркером, якого за межами Британії ніхто й не знає. Може здатися, ніби Канело постав у якійсь безвихідній ситуації, адже знову ж таки, з одного боку, він спробував стрибнути вище голови і пішов у напівтяжі бити Бівола. Що з цього вийшло, ми бачили. Особливих перспектив у реванші, як на мене, немає. А з іншого боку, його поточному суперсередньому дивізіоні також особливо робити нема чого, адже там є Канело і глобально є всі інші суперники непоганого, але нижчого рівня, які не завжди можуть бодай достоїти до кінця бою з Альваресом.
Canelo looking for the finish.
Canelo looking to finish off Caleb Plant, and down goes Plant.
Але не все так однозначно. Щонайменше є одна кандидатура на дуже класний бій проти Сауля Альвареса. Я кажу про двадцятишестирічного тимчасового чемпіона дабл ю бі сі Девіда Бенавідеса, який іде наразі без поразок і в останньому поєдинку красиво за три раунди прибрав Теска Лем'є. Подейкують, що сам Канело уникає бою з Бенавідесом. Я цьому не дуже вірю, але бій Канело Бенавідес подивився б з більшим задоволенням, аніж Канело Райдер. За кого точно не соромно, то це за Дениса Берінчика. Останнім часом зовсім мало новин про нього, і воно й не дивно, адже він просто виконує вже звичну для себе справу. Десь на сході і підтримує військових, привозить їжу постраждалим від війни та просто своєю присутністю, фоткою неподалік фронту надихає зе ес у. А нещодавно навіть поділився ось такою світлиною. Медаль за сприяння в охороні державного кордону України. Красунчик? Красунчик. Заслуговує на ваш лайк? Однозначно. Важкою залишається ситуація, що відбувається на Бахмутському напрямку, а ми продовжуємо збирати на підтримку наших хлопців, наших друзів, що зараз у лавах зе ес у. Збір для банди з трибуни поки що не закрито, тому прошу кожного з вас долучатися. Я вірю, що складно зараз усім, але повірте, що на фронті точно не простіше. Хлопцям потрібна тачка. Донатьте за посиланням у закріпленому коментарі. Слава Збройним силам України! Збірні Ірландії, Чехії та США буквально кажуть своїм жестом.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Детально про погані справи України в аматорському боксі я розповідаю у цьому ролику. А саме ці країни заявили про бойкот чемпіонату світу у Ташкенті саме через те, що голову ІБА аматорського боксу пов'язують із Путіним. Не безпідставно та на підтримку України США, Ірландія та Чехія висловилися проти оцих чортів. За що ми їм дякуємо. Сподіваюся, список розшириться бодай до десяти країн. Тоді такий чемпіонат світу буде нагадувати турнір співдружності совєтського табору. На ютуб-каналі Олександра Усика вийшло нове відео, його бліц-інтерв'ю. Саме відео дивіться за посиланням в описі, а ми хочемо нагадати, як звучить база.
Що робити, коли побачив російські новини?
Не дивитись російські новини. Взагалі. А якщо побачив, то обов'язково треба а, окропити себе святою водою.
Промоутер Олександра Усика, його тезко Красюк, роз'яснив ситуацію з досі не підписаним контрактом на бій з Тайсоном Ф'юрі. Я не можу сказати нічого конкретного, оскільки ми перебуваємо всередині переговорів. Але я можу точно сказати, що це має бути справедлива угода, коли йдеться про об'єднання. Беззаперечне об'єднання, де один боєць має три пояси, а інший один. Розподіл п'ятдесят на п'ятдесят звучить справедливо. Звучить справедливіше, ніж повинна бути. Якщо Тайсон прийме цю справедливу умову, це означає, що він справжній воїн, і він справді хоче битися не лише за гроші, але й за спадщину. І чотири пояси в найбільшому бою в історії надважкої ваги на стадіоні Вемблі. Чому ні? Кінець квітня, початок травня – ідеальний час, але це має бути чесно. Поки я представляю Усика, я буду боротися за чесні умови. Зараз Красюк у Британії, в Лондоні, де буде спілкуватися із промоутерами Тайсона Ф'юрі, тому чекаємо на новини від нього. Але загалом ситуація, м'яко кажучи, Не дуже приємно складається. Виходить, що команда Ф'юрі нагло гне свою лінію, мовляв, їхній боксер хоче розподілу коштів на свою користь. Це або спосіб формально уникнути бою для Ф'юрі, розуміючи, що команда Усика на меншу долю не погодиться, або просто справжнісінька наглість. Як на мене, є багато ризиків, що цей мегафайт так і не відбудеться. Можливо, ніколи. Усе через високомірність однієї нахабної людини.
Тайсон Ф'юрі, you borracho.
Що спільного в Олександра Усика, братів Кличків і Доном Кінгом? Про це розповідаю у цьому ролику. А свіжий відос ось тут. І до зустрічі, друзі!